Тракторчик шепче як годинник. По халявній ціні. Ціна його три триста. Буде вказано на екрані. Моторчик, бачите, рівномірно працює, акуратний салончик. Колеса ще на гарантії з заводу. Комусь хватає, щоб трактора вибрати дві хвилинки, дві-три хвилинки, а другому треба півдня замало, буде три-чотири дня приїжджати. Люди, що перед ним, перед цими клієнтами переїхали з Волочиська, трактора М Т З купили за п'ять хвилин. Залишили гроші і поїхали. А другі приїжджають делегацією, три-чотири чоловіка, і кожен сідає, ту коробку маслає, що вона за життя стільки передач не включає, як за півгодини.
Моторчик шепче дуже гарно, тихенько їде, не сапонить, не димить. По агрегатам все ціленький, ніде нічого не порване. Проміжуточка, полурама ціленька. Бортові також ціленькі. Чулки. Друзі, привіт! У нас ранок, восьма година. Приїхав евакуатор з Черкаської області. Тракторець під Умані. Військовий. Служить. Микола, треба срочно гроші. Чи ти б міг забрати? Що таке попутна доставочка? Так. Людина зателефонувала, домовились по ціні. І попутний евакуатор, бачите, привіз його сюди. Так само ми можемо доставити його до вас. Бачите, тракторчик Джинма триста п'ятдесят чотири, у нас вже така була. Тракторчики дуже хороші, тридцять п'ять коників, то не двадцять чотири. Він довший, ширший, тяжчий. Ним набагато зручніше працювати. Що вони казали? Вони на воді чи на тосолі?
На тосолі. Бо я питався, він каже, що залитий антифріз там.
Угу. Колеса Аскенсо, бачу, нові стоять передні задні. Завелася, димку майже немає. Рульова дозатор.
Машинка назад возить американські автомобілі в сторону Києва. Відповідно, з Черкас вони їздять сюди майже завжди в холосту і за невеликі гроші привозять якусь техніку. От, наприклад, тракторця привезли за двісті умовних одиниць вісім тисяч гривень. Досить нормальна ціна. Самому поїхати треба стратити цілу сутку. І солярки не менше, плюс амортизація автомобіля. Друзі, техніки в нас є багато. Можемо обміняти будь-який тракторчик, будь-який на ваш. Тракторців у нас навісного обладнання дуже багато, так що телефонуйте. Завелася, димку майже немає. Рульова дозатор. Можу запропонувати вам ось цю махіндру. Вона буде за п'ять тисяч, її віддаємо. тридцять п'ять коників. Е, може бути Булат сороківка, також п'ять тисяч. Може бути Донфен тринадцятого року. Є такий самий одинадцятого копія, брат Близнюк. Цей на дозаторі, цей інший буде на механічній рульові по чотири шістсот. Може бути ось такий чотири, е, чотири двісті, три вісімсот, три тисячі, три тисячі і три чотириста. Саморобний п'ятсот доларів, саморобний дві тисячі доларів.
Тракторчик дев'ятнадцятого року. Резина тільки замінена. п'ятсот мотогодин назад нова, вся турецька стоїть. Ось така фірма. О З К. Як чувак до мене дзвонить: Микола, трактора купляєте? Я кажу, купляємо, яка модель? Він каже, два два чотири. Бачите, дванадцятий місяць, вісімнадцятий рік. Рівненький, гарний. Якісь такі от дрібнесенькі, бачите, тут дверка відкривалася, таке є. Чуть, а так салончик акуратний. Заводиться з півтичка, боковинок немає. Боковинки дістали ноги. Диски рівнюсінькі. Бачите, такі гарні диски. Тракторець буде знятий з обліку. Комплектність отут, так як вона є, по навісці. Можливий обмін на ваш тракторець, на будь-який, з вашою або з нашою доплатою. Фото кидайте на Viber. Сходимося по ціні, грузимо і веземо. Евакуатор є власний для доставки. По косметиці ми ще його трошечки допрацюємо. Грузи вчепимо. десять грузів буде з рамкою. Пізніше вам скину ще детальніше відео. Друзі, такого кия маємо. Тракторчик дев'ятнадцятого року з турбіною. Має дев'яносто коней або дев'яносто п'ять. Ще поставимо на нього зараз грузи, комплект. Він приїхав без грузів. Вигляд має дуже гарний.
Резина всі чотири колеса турецькі, рока, коска.